Доброго дня! Мене звати Буїшнян Дмитро. Я продакт-менеджер компанії «АГРОСЕМ» у Південному регіоні. Коротко нагадаю про ексклюзивні сорти та гібриди озимої пшениці та ріпаку, які є у нашому портфоліо. ка ве ес Умберто – це гібрид озимого ріпаку, який вже завоював довіру у аграріїв як високоврожайний та стабільний гібрид. Озима пшениця ка ве ес Лазулі, ка ве ес Талант та озимий ячмінь ка ве ес Фаро також демонструють гарні результати врожайності, про які ми зараз і поговоримо. Цей рік, як і попередні, видався для аграріїв важким. Починаючи з майже безсніжної зими, а це означає мінімальне накопичення продуктивної вологи, і закінчуючи сильними вітрами у збиральну кампанію. Також цей рік відзначився дуже високими температурами в критичні фази, такі як цвітіння та налив зерна. Жнива на півдні закінчились, а це значить, що прийшов час підбити підсумки та поділитися результатами в цьому сезоні. Попри все, хочеться виділити озиму пшеницю ка ве ес Лазулі, яка за рахунок своїх особливостей вразила результатами, які сягали до вісімдесяти центнер в товарному посіві, зокрема в Татарбунарському районі Одеської області. В залежності від погодних умов, технологій господарства, де була висіяна ка ве ес Лазулі, як в демо, так і в товарних посівах середня врожайність склала шістдесят центнер. Відмічу її основні переваги, такі як низькорослість, ранньостиглість, високу масу тисячі зерен та високий потенціал кущення. Саме це і дало можливість отримати такі гарні результати на півдні країни. ка ве ес Фаро – це озимий шестирядний ячмінь подвійного напрямку, який набирає обертів на полях України, про що свідчить його врожайність, яка в середньому склала шістдесят центнер. Це як в демо, так і в товарних посівах. За рахунок раннього колосіння та дозрівання, ка ве ес Фаро успіває ефективно використати вологу, а його невелика висота та маленьке підколосове міжвузля гарантує йому високу стійкість до вилягання та ламкості колоса. Друзі, перейдемо до моєї улюбленої культури – це озимий ріпак. ка ве ес Умберто – це озимий ріпак, який стає популярним гібридом на полях України, в тому числі й на півдні. Щодо урожайності в демопосівах, які були в багатьох локаціях Одеської та Миколаївської області, урожайність сягала тридцяти п'яти-сорока центнер, а в деяких товарних посівах навіть сорок п'ять, зокрема Великомихайлівський район Одеської області. Господарства, які вирощують даний гібрид, відзначають його високу стійкість до розтріскування стручків, інтенсивне гілкування та високу масу тисячі зерен. Підсумовуючи, хочу сказати, що потрібно пробувати щось нове, вдосконалювати технологію, інтегрувати нові рішення, а ми вам у цьому допоможемо. Передаємо естафету наступному регіону. Все буде Україна!